Підвести висновки під наші дискусії. Дякую.
Дякую, пане голово, шановний пане посол, шановні учасники конференції. Я, можливо, не стільки буду підводити підсумки, все-таки я залишу це питання для учасників цієї конференції. Я просто з точки зору Міністерства закордонних справ, яке фактично координує всю роботу, пов'язану з підготовкою угоди про асоціацію до підписання, коротко скажу, де ми знаходимося по цьому питанню. Тобто, як вже було сказано, Україна фактично сьогодні знаходиться на історичному етапі свого розвитку. Напередодні підписання угоди про асоціацію. Цю подію ми очікуємо наприкінці листопада цього року у Вільнюсі. Переговори щодо угоди, як ви знаєте, тривали досить довго, понад п'ять років. Були залучені десятки, а то й сотні експертів, аналітиків, представників центральних органів виконавчої влади. В результаті ми отримали такий досить об'ємний комплексний документ обсягом понад півтори тисячі сторінок разом з додатками. Як вже зазначалося, угода такого типу – це є абсолютно нова і безпрецедентна угода, тому що і ті угоди, які укладалися раніше з країнами колишньої Східної Європи, а також угоди про асоціацію і стабілізацію, які укладалися з країнами Західних Балкан, вони трошки відрізняються за своєю суттю і змістом. Більше того, угода про асоціацію з Україною фактично стане першим документом такого роду, яка буде укладатися після підписання Лісабонського договору. Тому фактично і ми, і в Брюсселі зараз знаходимося якби на таких нових позиціях у цьому питанні. Ви знаєте, що угода була одноголосно схвалена українським урядом вісімнадцятого вересня на засіданні уряду. Зараз Міністерством закордонних справ здійснюються відповідні кроки з метою внесення пропозиції президенту про підписання цього документа. Аналогічні внутрішні процедури здійснюються і в Європейському Союзі. Ми очікуємо, що рішення про підписання буде прийняте, як відомо, двадцять першого жовтня цього року. Потім буде так звана ратифікація, тобто виконання сторонами внутрішньодержавних процедур. З боку України це ратифікація Верховною Ради, Радою. І у цьому контексті я хотів би окремо відзначити, що в понеділок у Брюсселі представниками країн-держав-членів Є С фактично було узгоджено обсяги тимчасового застосування угоди. Як вже говорилося, це практично весь розділ, який стосується створення зони вільної торгівлі, а також дуже багато положень з інших розділів, зокрема з політичної частини, з розділу про співробітництво в сфері юстиції, свободи і безпеки, інституційні положення і так далі. Чому це важливо? Тому що одразу після ратифікації і після завершення виконання сторонами внутрішньодержавних процедур, оця частина, яка підлягає чи яка належить до обсягу тимчасового застосування, вона вже може бути почата реалізована на практиці. Я сподіваюся, що це станеться в дві тисячі чотирнадцятому році. От. І в контексті цього Зараз вживаються також центральними органами виконавчої влади кроки з метою підготовки програми імплементації угоди, тому що необхідно чітко розуміти, як ми це будемо виконувати, як ми це будемо здійснювати у нас на національному рівні. Хотів би також окремо зупинитися, відзначити, верніше, роботу Верховної Ради України, яка з початком осінньої сесії динамічно якби працює, приймає ті закони, які належать до так званого пакету євроінтеграційних законів, що значно полегшує нам наш діалог з Брюсселем у питанні про підготовку угоди про асоціацію до підписання. Окрім цього, також здійснюється активний політичний діалог з Європейським Союзом. Наприклад, сьогодні-завтра у нас перебуває делегація робочої групи КОЕСТ, яка проводить відповідні зустрічі з українськими високопосадовцями. Також сьогодні-завтра у нас перебувають експерти Європейського Союзу, які здійснюють оцінку стану виконання Україною першої фази плану дій з лібералізації візового режиму. Хоча цей процес якби не зовсім прив'язаний до угоди про асоціацію, але цей напрямок нашої роботи також є надзвичайно важливим, тому що запровадження безвізового режиму для поїздок українських громадян – це фактично конкретний, конкретний приклад, конкретне досягнення переваг європейської інтеграції для України. І ще один важливий аспект, на якому я би хотів зупинитися, це обізнаність українських громадян, обізнаність населення щодо політики європейської інтеграції України, а також щодо переваг і недоліків угоди про асоціацію. Як показують останні соціологічні опитування, курс на європейську інтеграцію підтримують за різними оцінками десь в районі п'ятдесяти відсотків громадян. Тобто, на нашу думку, цього є недостатньо. Більше того, знову ж таки, згідно з соціологічними опитуваннями, сімдесят сім відсотків громадян України взагалі ніколи не виїжджали за межі країни, що є досить, досить значною цифрою. Тому у цій ситуації на перший план, на перше місце виходить якби скоординована політика щодо проведення відповідної інформаційно-роз'яснювальної кампанії в Україні. Урядом було схвалено відповідну концепцію про інформування громадськості стосовно європейської інтеграції на період до дві тисячі сімнадцятого року. Тиждень тому уряд затвердив також відповідний план заходів з цієї тематики. І тут би я хотів би відзначити, що з цього питання ми тісно співпрацюємо із представництвом Європейського Союзу, які також розуміють важливість цього питання. Не так давно, на початку вересня, вони спільно, представництво Європейського Союзу спільно з посольством Великобританії в Україні презентували проект «Сильніші разом», який передбачає, власне, проведення цієї інформаційно-роз'яснювальної кампанії, а також здійснення поїздок в першу чергу по регіонах України з метою зустрічі з з, з, з людьми, з громадянами, щоб розказати про переваги і недоліки угоди про асоціації. Я не буду зупинятися конкретно на положеннях З В Т. Я думаю, що для цього є у нас окрема сесія і учасники зможуть там ці питання обговорити. Я тільки на завершення хочу висловити переконання, що все-таки наприкінці листопада угода про асоціацію буде підписана, оскільки, як вже зазначалося, це є в інтересах як України, так і Європейського Союзу. Дякую за увагу і бажаю плідних дискусій.
Щиро дякую, Володимир Михайлович.